А отакий два де стиль, який переливається, мені дуже подобається WoT Blitz. От реально класно. Це такі треба ввести в великі танки. <laughs> Мені вони по-, м-, в мене на якомусь танку такий є. Не знаю, не пам'ятаю, за що я отримав, але є він в мене. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Irbis U A на T дев'яносто п'ять, карта Виноградники. Ну що ж, до бою. Так, це в нас що? Це в нас Браніщин, це реально браніщенське браніще. Я думаю, що е, це ра-, раніше, я не знаю, як зараз, але раніше це була найброньованіша ПТшка е, в великих танках, так, World of Tanks. Найброньованіша. Не було більше броні, ніж цієї ПТ. Я думаю, в Blitz також так само. От правда. <laughs> А я полюбляю браніщенські броні. Так, тихохід потихеньку їде, але це штурмовий тихохід. Він буде собі потихеньку їхати, в місті він буде себе відчувати непогано. Чому? Тому що ось так будемо прихлопушувати, підхлопушувати суперників. Підгорів, так, я так розумію. То вже на, на, <laughs> нормально настріляв. двісті, одним пострілом дев'ятсот вісімдесят один. І танкує те, що я казав. Хіба що в ен ел де, но поки що ніхто не продував. Тортойс — це небезпечний суперник, але якщо він стоїть десь на віддалі, оце небезпечний суперник. У нього перезарядка швидка. Знову ж натанковуємо, дев'ятсот вже натанковано, тисяча шістсот тридцять шість на-, настріляно. Ну і чому я кажу, в місті він себе чудово повинен відчувати? Тому що от ти їдеш по якійсь вулиці, так? Тебе по, по бокам там будівлі якісь, ніхто тебе не, ну, знає, що позаду нікого, там позаду братіші прикривають. І ніхто тебе тут не закружляє, оце яка перевага. На відкритій місцевості вже треба обережніше. Чудово. До побачення. Перший ворог знищений. Т дев'яносто п'ятого бачили, до побачення. До побачення телебачення. Дивимося чудовий та цікавий YouTube канал Гравець U A. Е, вже настріляно майже три тисячі. тисяча двісті натанковано. Так. Обережно, щоб не, не натрапити на таку ситуацію, що хтось позаду заїде, правда? А ці вже познічувались, позашкірювали. Вони об'єдналися і позашкірювалися. Ще одному кажемо до побачення. Гармата тут також така, як в десятого рівня, так? Не є, ну, це ж так само ж тут все прокачується. Така в десятого рівня гармата. На дев'ятому рівні. Ж можна тут на звичайних снарядах. Ну так, я от розумію, <laughs> я вже вас питав, як зрозуміти, голдові чи не голдові. Я так розумію, що синеньким позначаються. А хоча ні, напевно, що синеньким просто під калібри позначаються. Як зрозуміти, де поліпшені снаряди, де не поліпшені? Ось вона дуельна дуель. Чудово, що ми його приструнили, бо він би міг би закружляти. У нас любий танк, в принципі, може закружляти. Три вороги знищено, чотири двісті настріляно.
Ну і так як тихохід, ви ж розумієте, що ен ел де то відкрите, а ен ел де вже пробиває. Т тридцять там залишився. Т тридцять також вихлопушувальна, нахлопушувальна гармата. Не така, як в Т дев'яносто п'ять, але вона дуже небезпечна. Дивіться, яка вона загрозлива гармата. Вогонь. Аж хитнуло від цього пострілу. Так, сто п'ятдесят п'ятий, по-моєму, калібр. Ох, оце, оце тільки що втратив драбе. Чудово. Воїна отримав достойнішого. сім один рахунок по бою. п'ять тисяч настріляно, чотири знищено, шість пошкоджено, тисяча шістсот натанковано. Майстер. шість тисяч досвіду і сто п'ятдесят дві тисячі кредитів. Ти так пару боїв по-, пограв і собі купив нового танка. <laughs> На першому місці за завданою шкодою, да, по всім параметрам на першому місці. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Борзий Карась на Škoda T сорок п'ять, карта Нормандія. Ну що ж, до бою. Так. Це в нас, наскільки я розумію, бо я не помічав прокачці, це, я так розумію, у нас важкий танк чехословацький преміальний. Так? А ну поправляйте в коментарях. п'ять і чотири перезарядка. Так це взагалі, це як з кулемета може перехлопушувати, нахлопушувати. Та я вже в перечутті. Зараз ми тут всіх поперехлопушуємо. КВНів трішки не вистачає, це недолік. Повільний, це недолік. Не броньований, бо я знаю, чехословацькі танки, вони всі не броньовані. Хоча там десятого рівня, вазики можуть бути броньовані, так? Ну, все в великих танках. Я не знаю, як тут <laughs> є ці вазики. Ну, є, напевно. Оце був чудовий постріл. На чотириста, на тисячу чотириста. Башту відкрутив. Перший ворог знищений. Так, а там уже у нас один... Бо я хочу, щоб багато ворогів було вихлопушено. <laughs> То дивимося, наш один братіш вже одного прихлопушив. Треба швиденько-швиденько нахлопушувати, прихлопушувати ворогів. Та ну з такою перезарядкою це взагалі ти що? Тут реально, от я так помітив, преміальні те, танки, так, і елітні якісь танки, е, то вони реально вони переважають. От правда, вони реально переважають. Це чудово, ну, в принципі, так, як вони ж там за гроші купуються, або треба е, в якомусь турнірі, <laughs> так, в якомусь івенті перемогти, отримати їх. То, напевне, що може і, може і добре, може і не добре. Я не знаю, ну напишіть в коментарях.
Як ви вважаєте? Хоча тут я знаю, що і прокачувані танки непогано себе відчувають. А з дуель на дуелі Су сто просто ми його вихлопу. Він вже не хоче битися, він вже хоче тікає. Він там до братішів, братішів, рятуйте, допоможіть щось. Не, не виходить в нього взагалі ця битва. <laughs> Чудово! І тут БК вибив, наскільки я розумію. дві тисячі вісімсот двадцять три на двадцять один настріляно, три вороги знищено. А я казав, бо я в передчутті, ну з такою перезарядкою ти будеш просто всіх тут, як винищувач винищувати. Просто їхати вперед і винищувати. Хіба що на, на тебе натрапить ще якесь імбіщенське імбіще, так? Треба його вихлопушувати, чудово. Треба шотник, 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 шотник. Братіші допомогли б, могли б бути в нас проблеми. З ЛТшкою проблем не повинно бути, мені здається. Танкує чудово, я, бачите, як завжди не правий. Тільки я кажу, що е, картонний картон, він натанковує як броніщенське броніще. тисяча шістсот натанкував, це чудово натанкував. чотири двісті настріляв, чотири вороги знищив. Так, преміальний танк, ну жовтим преміальний, так показується. Ну що у нас досвіду небагато дали, а кредитів нормально дали кредитів, так? дев'яносто три тисячі. Перше, по-любому перше місце. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.